Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо кухонну вбудовану телескопічну витяжку Бріз від торгової марки Елеюс. Дана витяжка вмонтовується в шафку, не займає багато місця та залишає місце для додаткової полички, і все це органічно вписується в інтер'єр вашої кухні. Витяжка випускається в таких кольорах: нержавіюча сталь, матова, чорний, коричневий, беж, білий і чорна з чорною скляною панеллю. Розміри даної моделі п'ятдесят та шістдесят сантиметрів. Технічні особливості та функціонал цієї витяжки вигідно вирізняються на фоні конкурентів, а саме, два потужних двигуни турбінного типу з невисоким рівнем шуму забезпечують продуктивність п'ятсот шістдесят метрів кубічних на годину. Висувна панель забезпечить додаткове втягування, і разом з тим за допомогою висувної панелі ви можете легко вмикати та вимикати витяжку. Для цього буде достатньо обрати один із її швидкісних режимів на перемикачі, що знаходиться на торцевій частині витяжки. Окремо хотілося б виділити галогенове освітлення, що вмикається та вимикається за допомогою висувної панелі або ж за допомогою вимикача. Таким чином, ви можете самі обрати оптимальний для вас режим вмикання світла та режимів втягування. Ця витяжка ідеально підійде тим, в кого немає можливості підключитися до центральної системи вентиляції, адже вона працює в двох режимах – відводу та рециркуляції повітря. Для експлуатації в режимі рециркуляції достатньо буде обладнати її двома вугільними фільтрами та передбачити в шафці додаткові отвори для виходу очищеного повітря із шафки. Також хочеться відзначити високу якість матеріалів та зборки всієї продукції торгової марки Елеюс. Висока якість комплектуючих, кнопки управління, освітлення і так далі. Компанія Елеюс самостійно виробляє більшість комплектуючих для своєї продукції. Сучасне обладнання, висококваліфіковані фахівці та постійне прагнення удосконалитись – все це в сумі вигідно виділяє продукцію марки Елеюс на фоні конкурентів. Підсумовуючи все вище сказане, хочеться відзначити, що дана модель витяжки прекрасно впишеться в дизайн вашої кухні. Потужні та витривалі турбіни впораються з будь-яким запахом, димом або парою. А трьохрічна гарантія від торгової марки Елеюс додатково підтверджує бездоганну якість виробу. Поєднання всіх цих якостей та переваг не змусить вас відволікатися від приємного приготування їжі впродовж всього терміну експлуатації. Тим самим витяжка Бріз уособлює в собі функціональний дизайн і абсолютний комфорт в експлуатації.